Так, дівчинка, багато буде суконь. Мікс дівчинка. Так, мікс брендів. H&M 8-10 сарафанчик. Такий сарафанчик 4-6 від H&M. Далі два сарафанчика на 116. Дуже класна така якість. Такий хороший трикотажик, суперовий. Ну, як для Сінсей. Тут іде він 104. А, ні, вибачаюсь, 100, 110, 116. Одна сукня 110, друга 116. Не знаю, чому так. А тут взагалі написано 104. Ну, коротше, щось таке якесь. Незрозуміло. Далі такий сарафанчик на 104. Класний. 110. Далі такі 128 сарафанчики, один 110, не знаю. А так воно скріплено, не знаю, може, це якийсь заводський такий прокол. 122, 128 сарафанчик. Таке плаття в рубчик в 5 рочків. Такий класний сарафанчик OVS. Тут резиночка повністю підлітковий на 13 років. Так, ну тут 3-4 роки. 5-6, дуже красива така сукня святкова. Така сукня йде. Розмір 7-8. Типу сарафанчик, такий, типу комбезик, я не знаю, такий він суцільний. І, до речі, від нього відірвалася бірочка, треба буде повісити. 13-14 рочки. Да, бірочка відірвалася. Кладу сюди її. 110 спідничка. 2-3 така сукня Джордж. Така класна, ну, типу, укорочений топ, такий прикольний. Спідничка, така кофтинка, шортики. Така 8-9, такі 5-6 рочків. Така 3-4. Такий сарафан дуже класний. Також від OVS на 10 років такий. Дуже прикольний. Шортики. 8-9, такі підліткові класні стрейчики. Спідничка, таке платічко 8-9, дуже красиве, теж класне. Таке платічко від Джордж. Теж класне. І розмір такий 7-8 рочків. Сукня 2-4 Барбі. 7-8 такий сарафанчик. 5-6 такі. Джордж сарафанчик такий 13-14, жаточка, дуже класний. Костюмчик такий, типу мусліновий на 2-3 рочки, літній. І такий ще костюмчик модний на дівчинку, велосипедочки, такий топ на підлітка.